Почнемо з мега ностальгічної новини. Еша та Пікачу відпустять на пенсію. Після двадцяти п'яти років в етері один з найулюбленіших дуетів нашого дитинства нарешті піде на заслужений відпочинок. Якщо ви слідкували за поточним сезоном покемонів або хоча б за новинами, то відставка героїв не стала для вас сюрпризом. Адже нещодавно Еш, або satoshi в японському оригіналі, здобув перемогу в лізі покемонів і став найкращим тренером. Тож готуйте ваші носовички на тринадцяте січня, коли ми побачимо заключний епізод пригод Еша та Пікачу. Опісля фінального епізоду запустять новий мультсеріал з новими героями – дівчинкою Ріко та хлопцем Роєм. Як же я сподіваюсь, що вони вилізуть з колиски Кодомо, тобто аніме для дітей, і зроблять батл шонен з екшеном, епічними битвами, розвитком персонажів, драмою та крутим малюнком. Піу-піу! Буквально все життя мріяв про це. Схрестимо пальці. Нагадаємо, що покемонів ви можете глянути уже зараз на Нетфліксі з українською озвучкою. А ще в коментарях пишіть, чи хотіли би ви побачити від нас якийсь контент про покемонів, бо в нас тут є пара ідей, але не певні, чи воно вам треба. Усім привіт, на зв'язку пан Юра, і з вами свіжий випуск новиняшок. Якщо чесно, ми давно не можемо пригадати такого насиченого на цікаві новини випуску, тож радимо дивитись до кінця, тому що сьогодні вам розкажемо і про хентай українською, і про нову роботу великого Хаяо Міядзакі, і навіть про фільм по моїй геройській академії від Netflix. Тож вмощуйтесь позручніше, ставте вподобайку, беріть смаколик і переходимо до новин.
生は不死身、名はサンタ。人呼んで不死身のサンタと発します。以後よろしくお頼み申します。
Отже, про хентай українською. Мова піде про свіжо анонсований тайтл від видавництва Мімір Медіа під назвою «Виживання в іншому світі з моєю повелителькою». Але про все по порядку. Почнімо з сюжету. Коске раптово опиняється на межі лісу і пустища в незнайомому для нього світі та вирушає на пошуки безпечного місця в напрямку лісу. Отаборившись там, хлопець помічає, що отримав незвичайні здібності. Тепер він може поповнювати інвентар та створювати предмети, наче у відеогрі. Проте, щойно він починає радіти своєму талану, на нього раптово нападає вродлива темна ельфійка. Щодо формату видання, то ми отримуємо тверду оправу, сто дев'яносто дві сторінки та вибіркове лакування на обкладинці. Ціна по передзамовленню двісті дев'яносто гривень, після триста сорок. В наявності слід очікувати літом дві тисячі двадцять третього. Так що ж там про хентай? Якщо ви бачили комунікацію видавництва, то могли помітити, що самі вони говорять про сцени відвертого характеру та маркування вісімнадцять плюс. Ми трішки полистали тайтл і знайшли там не тільки оголеність, а й буквальні сцени сексу, на яких помітні геніталії. Ми, звісно, усе зацензуримо, щоб YouTube нас не забанив, але нашим патронам буде доступна версія без цензури, тож ласкаво просимо на наш Buy Me a Coffee. То чи можна назвати це хентаєм?
Важко сказати. Тайтл свідомо йде по самому лезу, і відповідь, мабуть, буде залежати від ваших переконань. Нам здається, що тайтл таки попадає в категорію хентаю, оскільки, як ми згадували вище, в кадрі видно і проникнення, і статеві органи. До речі, художник серії до цього працював саме над класичним хентаєм. Але у нас виникає інше запитання. Виробляти та продавати порно в Україні заборонено на законодавчому рівні, на жаль. Чи вплине це якось на видання і чи появиться там цензура – це цікаве питання, на яке у нас немає відповіді. Час покаже. А поки особисто ми будемо вважати, що перший хентай українською пішов в роботу. Хе-хе. Пам'ятаєте, ми розповідали про тайванську маньхву «Путівка в потойбіччя» від видавництва «Сафран». Так от, уже сьогодні або завтра, в залежності від того, як складеться ситуація з електрохарчуванням, цей тайтл можна буде передзамовити на новенькому сайті видавця. До речі, вітаємо з запуском. Про всяк випадок, коротко нагадаємо вам, про що тайтл. Перш ніж переродитися, душі всіх померлих потрапляють у потайбіччя. Саме там судять і карають тих, хто за життя не боявся гріха. Володар потайбічного світу, Янь, сидить на підвищенні за судовим столом, призначаючи покути, які мають бути виконані до переродження. По обидва боки від нього помічники – паньгвані, чорний і біла, а оточують їх генерали бикоголові та конелиці з рештою демонічних служителів. Живим заборонено відвідувати потайбіччя, якщо вони не мають спеціальної перепустки – путівки. Одного разу молодий чоловік зустрічає незвичайного гостя в масці, одягненого в старовинний одяг. Малий стверджує, що він чорна мінливість, помічник володаря Яня, а вже за лічені хвилини обоє опиняються в потайбіччі. По технічним даним на вас очікує сто дев'яносто шість сторінок, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна по передзамовленню складатиме сто вісімдесят гривень, після двісті двадцять. Передзамовлення триватиме до кінця року, хоча відправка відбуватиметься одразу після замовлення, оскільки маньхва уже лежить на складі. Тож вважайте це такий новорічний подарунок для вас від видавництва «Сафран». Нагадаємо, що за переклад відповідальна пані Олександра Безпала, яка здала проєкт вчасно, будучи в окупації в Конотопі. На нашу думку, це просто неймовірно круто. Проєкт почали в вільній Україні, продовжили під окупацією, а тепер завершили знову у вільній Україні. Чергове нагадування про те, що орки будуть подолані і світло переможе. Тож замовити маньхву можна за посиланням в описі сьогодні або вже завтра. В будь-якому випадку додайте посилання до закладок. А тепер просто неймовірної епічності новина. Великий та неперевершений Хаяо Міядзакі після десятирічної паузи випустить новий мультфільм уже наступного року. Про це повідомив твіттер студії Гіблі, опублікувавши перший постер. Аніме називається «Як поживаєш?». Прем'єра в Японії запланована на чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього. Раніше Міядзакі казав, що це буде останній мультфільм в його кар'єрі. Деталей сюжету поки немає, але Міядзакі казав, що в основі історії одноіменна книжка Гензабуро Йошино тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, яка йому подобається з самого дитинства. Вона розповідає про п'ятнадцятирічного хлопця, що відправляється у подорож заради духовного росту. В цьому йому допомагають поради дядька, записані на сторінках щоденника. Важко переоцінити, наскільки це хороша новина. Міядзакі без перебільшення геній, який склав величезний вплив на світову культуру. Кожна його робота – це культурна спадщина людства у найкращому своєму прояві. Тому отримати ще одне аніме від майстра – це велика радість. Очікуємо з трепетом та захватом. Оскільки я з літа є щасливим власником Nintendo Switch, то ця рекомендація від мене. В цьому сегменті радимо вам підписатись на телеграм-канал та спільноту Ніненька. Свіжі новини про ігри, анонси, лайфхаки, барахолка, де можна прикупити ігри подешевше та просто лампова атмосфера. Дуже радимо долучитись до спільноти, якщо ви теж власник консолі. Посилання в описі.
おら、時よ止まれ。ザ・ワールド。無駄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 。
Variety повідомляє, що live-action адаптація моєї геройської академії потрапить на Netflix. Сценаристом буде Джобі Гарольд, який працював над фільмом «Король Артур. Легенда меча» та серіалом «Обі-Ван Кенобі». Раніше було оголошено, що за режисуру відповідає Шінске Сато, який зняв live-action Бліча та Alice in Borderland. За виробництво відповідає компанія Legendary. Чисто теоретично може вийти просто кайф по типу Wednesday, але на практиці, скоріш за все, буде черговий Death Note. До речі, шостий сезон Академії, який виходить прямо зараз, дуже хороший, його вартувало дочекатись. Видавництво «Ранок» уже в найближчий час видасть ще одну мангу від Джуко Мацуди, якого ви можете знати по нещодавній роботі «Привид Києва». Мангу в нашому перекладі адаптували як «Позивний кіт». Ми згадували про те, що це видання готується ще в нашому огляді «Привида Києва», який уже давно лежить на каналі, тож радимо переглянути його, якщо ви ще не бачили. Показали новий трейлер третього сезону «Клинка, який знищує демонів». Прем'єра запланована на квітень дві тисячі двадцять третього року. Перша серія триватиме одну годину. Також трейлер анонсує повнометражку, прокат якої стартує третього лютого. Картина складатиметься з двох останніх серій арки району Червоних ліхтарів та першої серії арки села Ковалів. Окрім Японії, фільм покажуть у більш ніж вісімдесяти країнах. Нам дуже цікаво, чи тайтл завітає до українських кінотеатрів. Нагадаємо, що попередня повнометражка по «Клинку» стала найбільш касовим фільмом у світовому прокаті в ковідний дві тисячі двадцятий рік, зібравши при цьому понад п'ятсот мільйонів доларів. А тепер швидкі новини. Показали новий постер третього сезону Доктора Стоуна. Прем'єра запланована на весну дві тисячі двадцять третього. Також показали свіжий постер другого сезону Реінкарнації безробітного. Прем'єра продовження запланована на двадцять третій рік. Анонсовано аніме-адаптацію ранобе «Моє захоплення – це лиходійка». За виробництво відповідає студія Platinum Vision. Вихід заплановано на дві тисячі двадцять третій.
Ранобе Unnamed Memory отримує аніме-адаптацію у двадцять третьому році. Виробництвом займається студія Engi. Анонсовано аніме-серіал «Свята Сесилія та пастор Лоуренс», прем'єра якого планується весною двадцять третього. Виробництвом займається студія Doga Kobo. На лютий анонсовано третій сезон ечі аніме «Зобрази огиду і покажи мені своє спіднє». Вийде тайтл ексклюзивно на Blu-ray дисках. Прем'єра аніме-адаптації манги Кайджу номер вісім від Production ай джі та Studio Khara відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаємо, що студія Khara заснована Хідеакі Ано, якого ви можете знати як автора Євангеліона. Фух, схоже, сьогодні нарешті обійшлось без ісикаїв з довжелезними назвами. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, бити в дзвін та ділитись цим відео з друзями та у соцмережах. Вдалого тижня! Цілую в носика. Няв-няв. А ось і ваша щотижнева додаткова причина ставити цьому відео вподобайку.